Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
двадцять восьмого червня в Україні відзначають двадцять дев'ять років від дня набрання чинності Конституції України. Її, як основний закон України, депутати Верховної Ради ухвалили приблизно о дев'ятій двадцять двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, після двадцяти чотирьох годин безперервної роботи. Як ухвалювали основний закон, яке значення він має для українців та як відзначали День Конституції на Житомирщині, розповідаємо у цьому випуску програми «Тиждень Житомир». У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю! Україна є суверенна і незалежна, демократична, соціальна, правова держава. З цієї статті починається Конституція, основний закон України. Вона була прийнята у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому, майже через п'ять років від дня проголошення незалежності. Впродовж цього часу в Україні діяла стара радянська Конституція.
У нас, як казав Саахов, пам'ятаєте, отсюда только один путь. Или в ЗАГС, или к прокурору. Тому нам треба або прийняти Конституцію, виправивши там деформації в організації влади зайві, або не працювати як в Верховній Раді і похоронивши демократію до кінця.
Або не виходить звідси.
За словами Андрія Шевчука, доктора історичних наук, процес створення Конституції був складним. Під час підготовки до другого читання до проєкту закону внесли майже шість тисяч правок. Такі цифри зазначають в архівних матеріалах. Розгляд та обговорення статей Конституції у Верховній Раді тривав приблизно двадцять чотири години.
Вона відображала тодішню боротьбу між елітами за вплив в державі і, власне, вона відображала боротьбу між, я би сказав, такими бажаннями збудувати сильну вертикаль влади, що уособлював, власне, тодішній президент Леонід Кучма, ну і, власне, між ідеями парламентаризму, які тоді відображала, відображалися в поглядах Олександра Мороза, який був головою Верховної Ради.
Статті, які викликали найбільше дискусії у конституційну ніч, стосувалися державної мови і символіки, розподілу повноважень між гілками влади, приватної власності, а також статусу Автономної Республіки Крим.
Бережіть спокій, шановні колеги, не піддавайтеся на провокацію.
Від вашого рішення залежить доля України. Заспокойтеся.
Є в нас і малиновий, є й червоний, є й блакитний, є і синьо-блакитний, і тому подібне. Давайте ми трошки подумаємо про інше. Ми хочемо створити державу. Відпрацювали деяку символіку. Чи треба нам сьогодні змінювати прапор?
Для незалежної України Конституція тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року є першою. Втім, в українській історії є декілька документів, які вважають попередниками сучасної Конституції. Зокрема, пакти та конституції законів і вольностей війська Запорозького Пилипа Орлика.
Процес створення був надзвичайно складний, тому що по великому рахунку Гетьманщина була частиною Російської держави, Московського царства. Петро Перший робив все для того, щоб повністю ліквідувати Гетьманщину. Козаків використовували під час Північної війни зі Швецією, і їм доводилося воювати часто за межами України. Також вони будували і Петербург славнозвісний. Ну і крім того, в тисяча сімсот дев'ятому році відбулася Полтавська битва, в якій Мазепа разом зі шведами програли цю битву. І, власне, після цього Петро Перший почав швидкими темпами руйнувати, продовжувати руйнувати автоном... залишки автономії Гетьманщини.
Пакти та конституції законів і вольностей були укладені у тисяча сімсот десятому році у місті Бендери на території Османської імперії двома мовами – латиною та українською. Латиномовний оригінал зберігається у Швеції, а титульна сторінка українською – у Москві, в Російському державному архіві давніх актів. Хоча документ не набрав чинності, деякі дослідники вважають його однією з перших конституцій Європи.
Конституція, яка по великому рахунку засвідчила те, що Україна, Українсь-, Україна є учасником світових процесів, і, власне, там була, говорилося про е, поділ влади, говорилося про відносини між владою і, власне, і козацтвом.
Період, коли ухвалили сучасну конституцію, також був нелегким, каже Андрій Шевчук. Великі податки, затримки у зарплаті, а також корупція в органах влади. Тож тоді, за словами історика, для більшості українців прийняття Конституції було рядовою подією.
Серед інтелігенції, яка виступала, яка підтримувала українську державність, звичайно, що це був позитивні моменти. Видається, я чомусь пригадую кадри, які показували радісних депутатів Верховної Ради після Конституційної ночі. Я чомусь пригадую кадри з напруженим Леонідом Кучмою, який таки ж очікував, чим закінчаться ці всі процеси. Люди в той час, вони були більш зорієнтовані на щось інше. дев'яності роки були дуже складними в соціальному плані, в економічному плані. Багато людей залишилися без роботи, Впав життєвий рівень населення, і я думаю, що на той момент саме це були ті речі, які їх передусім цікавили.
Главное нам сейчас принять Конституцию, потому что рабочие, пролетариат говорит, ну что ж вы там делаете? Мы сутки просидели, нет. Поэтому еще раз говорю, давайте придем к злагоде, давайте примем Конституцию.
Впродовж десятків років на Житомирщині святкували День Конституції з патріотичною ходою, покладанням квітів до пам'ятників та меморіальних дошок Тараса Шевченка, Івана Франка, Михайла Грушевського та В'ячеслава Чорновола.
Потрібно забезпечити виконання всіх статей Конституції відповідно до законів. І тому я приходжу сюди щороку. Для мене це одне із тих свят українських, яке стверджує існування, розвиток української держави.
Це наш закон, це наше правило. Вона написана для того, щоб нам правильно жити, правильно мислити, щоб нам відроджувати Україну. То, що вона трактується не так, як треба, то, що вона не виконується, ну це ж не Конституція в цьому винувата. А ми самі люди винуваті. Я виховую внуків, виховую внучку. Треба вірити, треба відроджувати Україну. Хто, як не ми, научить наших дітей, наших внуків відродженню.
Від початку повномасштабного російського вторгнення святкова програма до Дня Конституції є або обмеженою, або скасовується у зв'язку із загрозою обстрілів російською армією. Так, у дві тисячі двадцять другому році в Романові святкові заходи провели в укритті.
Для мене День Конституції – це символ державності, що в нас є країна, нам є за що боротись, нам є що захищати. Ми боремося і захищаємо нашу землю. І я дуже хочу, щоб наша країна процвітала, щоб війна закінчилась.
Сучасна Конституція, звичайно, що вона є набагато глибшою, вона є набагато актуальнішою, і вона, власне, свідчить про те, що, що ми намагаємося зробити, куди ми намагаємося рухатися. І я хочу сказати, що от, власне, ця дата – це, по великому рахунку, привід подумати над тим, куди ми рухаємося, для чого нам Конституція, яка, власне, свідчить про те, що ми повинні жити за своїми законами, за своїми принципами і будувати те, що, власне, ми вважаємо за потрібне.
А тепер можна встати. Є Конституція. Спокійно.